З нагоди Дня молоді за сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість обраній справі були нагороджені кращі з кращих. Серед них військовослужбовці, медики, рятувальник, поліцейські, директорка молодіжного центру «Лофт». Одним словом, всі, хто плідно і самовіддано працює на благо громади.
Ми би хотіли, щоб це було кожен місяць, ви получаєте.
З вітальним словом до них звернувся виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський.
Дорога наша молодь, найдорожча наша молодь. Хочемо з нагоди свята привітати вас з цим днем, побажати вам всім міцного здоров'я, подякувати вам всім за те, що ви живете в нашій громаді, за те, що ви працюєте в нашій громаді, за це все, що ви робите на користь нашої громади і на користь того, щоб наша держава перемогла цього ворога і настав довгожданий мир, який ми всі чекаємо. Дуже вам всім вдячний за те, що ви робите для нашої громади, для перемоги нашої держави. Слава Україні!
Дуже велике дякую за те, що нагородили, що нас як військових пам'ятають, про нас не забувають і нас шанують.
Ви сьогодні серед іншої молоді нашого міста нагороджені почесною грамотою міського голови і представляєте ви одну із найпрекрасніших ланок – це медиків наших. Скажіть, будь ласка, що ви бажаєте всій молоді нашого міста та й взагалі України?
Хотілося б в першу чергу побажати здоров'я, наснаги, ем, тримаймося. Ну і ми зі своєї частини будемо максимально старатися допомогти, як тільки це можливо.
В усі часи суспільство знало, що молодь – це рушійна сила і це майбутнє. Як ви вважаєте?
Я думаю, в цьому плані правильно кажуть, тому що молодь в першу чергу ще повинна навчитися від старших, бо весь досвід він повинен передаватися з покоління в покоління і повинен тільки множитися. Тому в цьому плані всім молодим спеціалістам теж е, хотілося б побажати гарного наставника, який буде їх вести, допомагати, так само, як були в мене.
Дуже приємно, що серед усіх сьогодні нагороджених молодих людей є і ви, Сорочан Юлія Олександрівна, котра плідно працює на благо нашої громади. Розкажіть, будь ласка, що ви відчували, коли отримували цю почесну грамоту?
Я дуже вдячна, тому що молодіжна політика, робота з молоддю – це виклики. Це виклики для всіх, хто працює з молоддю. З ними важко, але з ними з іншого боку і легко. Головне їх почути, головне їх бачити і ем, підтримувати та розвивати.
На вашу думку, молодь Подільщини – це хто?
Це рушійна сила. Знаєте, є такий вислів «молодь для молоді і заради молоді». Досить такий крилатий вислів, тому що е, тільки молодь, е, тільки вона зможе змінити громаду, зможе змінити наше майбутнє. Ми покладаємо великі на, на неї надії.
Що бажаєте всім молодим людям нашої України?
Наснаги, енергії і можливостей. Чим більше, тим краще. Шукайте можливості для розвитку, і якщо будете шукати, у вас все вдасться.
Тож невичерпної вам енергії, адже молодість – це найпрекрасніший період життя. Впевнено йдіть до своєї мети, втілюйте в життя найкреативніші плани, і нехай доля буде прихильною до вас. Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.